Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Через обстріл частина Сумського району, зокрема Білопілля, без світла. Ворог поцілив там по енергооб'єкту, повідомили в Сумиобленерго. І вже тиждень триває блекаут у Шостці. Росіяни без перестанку били з першого по четверте жовтня. Роботи з відновлення електропостачання тривають. Частина міста вже зі світлом, вода поки що за графіком. А от газ вже є у всіх містян. У місті також працюють пункти незламності, там можна підзарядити гаджети та поїсти гарячої їжі. Без світла також і частина Запорізького району. Близько опівночі ворог завдав удару по об'єкту інфраструктури, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зачепило також приватні будинки, постраждала одна людина. На фронті найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Противник тридцять сім разів атакував у районах населених пунктів Затишок, Никанорівка, Червоний Лиман та в напрямку Мирнограда і Філії. Тисне ворог і на Олександрівському напрямку. Там наші оборонці відбили двадцять чотири атаки. Бої точились поблизу Комишувахи, Вороного, Полтавки і Малинівки. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося дев'ять боєзіткнень. Ворог не шкодує авіації та застосовує каби. Волгоградську область атакували дрони. Місцева влада повідомляє про пожежі на кількох об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Інтернет-пабліки пишуть про займання в місті Камишин. Там горить теплоелектростанція. А також про падіння уламків в Котово, де є газопереробний завод. Тимчасові обмеження на польоти запроваджували в аеропортах Волгограда та Самари. Це вже третя атака дронів по Волгоградській області з початку жовтня. Під час попередніх кілька населених пунктів залишилися без світла. Також всередині вересня Б П Л А атакували Волгоградський нафтопереробний завод «Лукойл». А після атаки, що сталася у серпні, підприємство частково призупиняло роботу. Росія вже відчуває дефіцит пального на тлі українських далекобійних ударів, які, за словами президента, стали точнішими. Володимир Зеленський заявив, що погодив з очільником С Б У Василем Малюком операції, які мають на меті зменшення воєнного потенціалу Р Ф.
Україна досягає дійсно значних речей, зокрема, наші далекобійні санкції проти Росії це демонструють. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у двадцять відсотків. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він, він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни.
Ес Бе У викрила чотирьох російських агентів, які займалися диверсіями на Укрзалізниці. Ними виявилися підлітки зі Сміли. За інформацією, за інструкцією Еф Ес Бе, вони палили релейні шафи на місцевих коліях. Наступним їхнім завданням мало бути виготовлення вибухівки для теракту. Росіяни вийшли на хлопців через телеграм-канали, де ті шукали легкого підробітку.
Ворог спочатку тестував юнаків, доручивши їм наносити провокативні графіті на стіни адмінбудівель. Згодом для фігурантів було поставлено нове завдання – виготовити саморобний вибуховий пристрій для теракту. Втім, співробітники ес бе у зірвали наміри ворога і спрацювали на випередження.
Апеляційний суд з третього разу розпочав розгляд запобіжного заходу для водія «Мерседеса» Олександра Хілика, який жорстоко побив велосипедиста в Києві. Утім, рішення так і не ухвалив. Судді оголосили перерву. Чому? Олександра Бабіхіна розкаже.
Підозрюваного Олександра Хілика до зали суду заводить варта. Чоловік зараз у СІЗО, але не за жорстоке побиття, а за те, що після залишив велосипедиста без допомоги. У справі ж про заподіяння тяжких тілесних суд відправив Хілика під домашній нічний арешт. І саме це рішення оскаржує і прокуратура, і захист. Обвинувачення просить арешт.
Оскільки підозрюваний з місця вчинення кримінального правопорушення зник, не надавши допомогу потерпілому, який знаходився в небезпеці.
Адвокатка просить Хілика відпустити під особисте зобов'язання.
На виховання в нього двоє дітей, одна повнолітня донька, а друга неповнолітня дитина. Також суд повинен був врахувати те, що саме у Хілика Олександра Віталійовича є дружина, яка знаходиться на восьмому місяці вагітності.
Сам Олександр Хілик під час цього судового засідання вперше заявляє.
Я дуже шкодую про, що, про, про те, що сталося, ну, більше, ніж шкодую. І за останні там шість днів мого життя я виніс дуже великий вирік. Я хочу спрацювати, співпрацювати зі слідством.
Під час слухання обидві сторони надають нові відеоматеріали. Колегія суддів бере паузу, щоб ознайомитися з доказами.
Колегія суддів має дослідити ці докази і в зв'язку з цим по справі буде об'явлено.
Ознайомитися, тому що ми не знаємо зміст, ми не можемо просто так з коліс його показати.
Ознайомитися.
Суперечка, яка переросла у побиття і зрештою судове засідання, сталася наприкінці вересня. На Подолі Олександр Хілик на «Мерседесі» заблокував велосмугу. Велосипедист Антон, який не міг проїхати, зробив йому зауваження. Олександр пішов у бій. Все зафіксували камери. На записах видно, Хілик кілька разів б'є опонента в голову, потім його непритомного відтягує на узбіччя і тікає. Постраждалий із важкими травмами донині у лікарні. За такі дії підозрюваному загрожує до восьми років ув'язнення. Та кримінальний кодекс передбачає також і більш м'яке покарання.
Оскільки зараз він винуватість свою не визнає, то відповідно немає підстав просити йому якусь міру покарання, яка є найнижчою. Тому, ну, поки що це зарано, але його ставлення до вчиненого не дає змогу казати про те, що він шкодує.
Апеляційний суд повернеться до розгляду вже на початку наступного тижня. Олександра Бабіхіна, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ізраїль та ХАМАС підписали першу фазу мирного плану. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Він додав, що обмін заручниками відбудеться вже в понеділок. Після цього Цахал почне відводити свої сили до узгодженої лінії. Домовленості підтвердили також в керівництві ХАМАС. Дипломати Катару, які були посередниками, заявили, що подробиці угоди щодо Гази оприлюднять пізніше. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу скликав термінове засідання уряду. Очікується, що Кабінет міністрів схвалить угоду найближчим часом. Дональд Трамп розповів, що відбудовувати Газу будуть за рахунок країн Близького Сходу. І вкотре нагадав, що за свої мирні зусилля цілком заслуговує на Нобелівську премію миру. Цьогорічного лауреата оголосять уже завтра.
We settled uh, seven wars.
Ми вже врегулювали сім воєн.
We're close to settling an eighth.
Ми близькі до врегулювання восьмої.
And I think we'll end up settling the Russia situation.
Я думаю, що зрештою ми вирішимо ситуацію з Росією, а вона жахлива.
Which is horrible. seven thousand people died by the way, in uh, Russia, between Russia and Ukraine.
Не думаю, що хтось в історії зміг зробити так багато.
I don't think settle that.
Однак, можливо, вони знайдуть причину не давати нагороду мені.
I don't think anybody in history settled that many, that many.
Хто знає, а може, й дадуть.
Юлія Галушка далі продовжить. Наступний випуск о шостій тридцять.